Атмосферний point – це Поділ нової концепції бренду від DIM Development Olegiv Podil. Всім привіт! Ми зібралися в дуже важливому для киян місці. Це Поділ, Вінбар, локація, де можна зустріти нашу потенційну цільову аудиторію. Це заможні подоляни, люди-гедоністи, які цінують смак життя. Це важливий такий point для нашого продукту від DIM Development Olegiv Podil. Поділ – це для киян це дуже сакральне місце. Місце, яке пропитано атмосферою творчості, живуть і працюють багато митців, художників, скульпторів, артистів. І саме цей важливий, да, такий атмосферний point, він став основою для створення нового позиціонування і нової концепції бренду. Наша локація Olegiv Podil знаходиться в дуже важливому і дуже арт-значимому місці для локації Подолу. Прямо напроти нас знаходиться Національна академія мистецтва та архітектури, де я сам навчався, і для мене це дуже значиме місце. Ця локація, вона пропитана мистецтвом, вона пропитана творчістю. Саме це стало основою створення нашої нової концепції. Як арт пов'язаний з нашою сучасною архітектурою, з форматом бутікового резиденс продукту. Ми не створюємо щось псевдокласичне, не створюємо псевдоісторію, якої дуже багато взагалі на Подолі. Ми їх бачимо, на жаль, це є, і це такий пережиток нашого минулого в 2000-ні роки. Тому ми ж рухаємося вперед, ми поважаємо наше минуле, ми його відтворюємо, але це переформатовуємо у сучасність. Да, все-таки ми думаємо про майбутнє. Так от наша історія інша, це сучасне мистецтво. Наша сучасна архітектура символізує предмет сучасного мистецтва, який сьогодні створюється, і подалі воно буде правильно далі рости, розвиватися, бути ще більш ціннішим. Так як, в принципі, будь-яке полотно відомого художника. Чому саме мистецтво і як мистецтво пов'язано з сучасною архітектурою? Ми символізуємо нашу сучасну архітектуру як сучасний арт-об'єкт. Чому би ні? Бренд може бути арт-мистецтвом, і архітектура може бути сучасним арт-об'єктом, який створюється сьогодні і подалі буде ще ціннішим, наповнюватися життям, історією, органічно розвиватись. І в цьому основна цінність нашої нової концепції. Ми відтворюємо і інтегруємо концепцію арту всередину простору як архітектурного, благоустрою і інтер'єрного. Основною фішкою цього проекту стане, що всі загальні простори Art Residence це стане галереєю. Це простір, де можна працювати буде з художниками, галеристами, виставляти свої арт-об'єкти, полотна, скульптури. І це щось нове, це унікальне. Якраз такий закритий бутік-формат, він дуже гарно мечиться з концепцією закритого арт-галерейного простору. Центральним елементом айдентики ми взяли такий біблейний і дуже важливий символ взагалі такого першого гріха – це яблуко, елемент, який має таку символічність спокуси, оскільки взагалі наша бутіковість проекту, вона якраз дуже, дуже чітко описується, да, в цьому символі, тому що взагалі жити в Olegiv Podil – це все одно, що доторкнутися до чогось такого великого і взагалі отримати шанс, тому що взагалі таких площ дуже мало в Києві з такими терасами, такими видами, і якраз цей символ, він дуже якісно описує нашу взагалі таку персоналізацію, можна так сказати, цього проекту. Наразі під нашу бренд-концепцію ми шукаємо саме центральний образ композиції художника, який створить арт-об'єкт, який стане центром нашого загального простору. Ми бачимо це в центральному лобі або на вході. Це щось таке, що може об'єднати наші цінності і символізувати якраз наші якості у цієї бутіковості, персоналізації і чогось сакрального, оскільки ми створюємо велику історію.